Жінки завжди були символом миру, але в час війни вона стала ще й символом боротьби, стійкості та незламності. Наші матері, сестри, доньки стали на захист України. Вони тримають фронт у війську, у лікарнях, у волонтерських центрах, у школах і у власних домівках. Ми схиляємо голову перед усіма жінками, які віддали життя за Україну. Ми просимо всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українських жінок і всіх наших воїнів, які віддали життя за Україну. Сила духу українського народу вражає. Нас не злякали ракети, обстріли, відключення світла, постійний психологічний тиск, біль і розчарування. Бо в українського народу є одна таємниця – українська мати. Сива, схилена, втомлена від безсонних ночей і постійних тривог. Ніжна, тендітна і беззахисна, але водночас сильна і незламна. Це вона провела сина на війну, а тоді пішла плести маскувальні сітки, виготовляти окопні свічки, допомагати тим, хто втратив домівку. Проста і горда жінка, в якій живе дух українського народу, який завжди вірить і чекає своїх синів і доньок з війни.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а тато сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос за вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлин, Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тато, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, да не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не літа сім'я пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тато, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.